Україна – це Європа. З такими словами звернулася Юлія Тимошенко до бійців Хортицького полку під час візиту до Запоріжжя. Кандидат у президенти привітала добровольців із Днем Європи. Політик подарувала підрозділу п'ятдесят бронежилетів та особисто потисла руку кожному вояку на знак подяки за вірність Україні.
Я хотіла би, щоб сьогодні українці побачили, що коли їм страшно, коли вони відчувають невпевненість, що у всіх у них, у всіх у нас є ви, люди, які ніколи не залишать зброю, які ніколи не відступлять, які ніколи не здадуться і які будуть стояти за Україну до останнього подиху.
Питання безпеки держави Юлія Тимошенко порушила і під час зустрічі зі студентами Запорізького національного університету. Політик зазначила, мир в Україні залежить від того, який вибір зробить кожен громадянин держави.
Нам треба визначатися, де ми. Чи ми з минулим, там, де насправді хаос, олігархія, корупція, так як і у нас поки що. Або ми йдемо туди, де впорядковано, усвідомлено будується гармонійне суспільство. І всі країни Європейського Союзу, вони всі є членами НАТО. Знаєте, це такий ціннісний вибір. І НАТО – це не війна, це захист на дальніх підступах.
Про європейські цінності Юлія Тимошенко спілкувалася з виборцями в Оріхові. Підтримку політику висловили не тільки жителі міста, але й гості з інших населених пунктів району.
Споря с людьми о наших политиках, которые там говорят о Порошенко, о Гриценко, я задаю один вопрос. Назовите мне более сильного политика, чем Юлия Тимошенко. Никто назвать не может.
Человек очень грамотный, очень властная женщина, очень сильная.
І хочу сказати, що пенсійна реформа, вона теж є центром. Поясню чому.
И когда будет женщина у власти, мы думаем, все-таки порядок наведется.
Коли вам наводять приклади і кажуть, що наш... Я хочу, щоб ми просто були сильними. І обирати потрібно сьогодні не особистість, не прізвище, а обирати сьогодні потрібно або демократичну європейську країну з можливостями змін, або нам треба залишити те, що є сьогодні.
Юлія Тимошенко запевнила, порядок Україні буде. Для цього закликала кожного прийти на вибори двадцять п'ятого травня та зробити свій вибір. Кандидат наголосила, Україна уже сьогодні має стати на шлях до європейського майбутнього.